Всім привіт! Це Counter-Strike два. Як бачимо, у нас нове оновлення, режим Retake, і ми можемо получати з контрактів ножі і рукавиці. Давайте все по порядку вам розкажу. В ретейку у нас чотири на три, контртерористів чотири, терористів троє. Отак вони борються. А щодо контрактів, як ми можемо рукавиці і ножики получати, ми дивимося на ящики, в яких є рукавиці чи ножики, і з тих беремо предмети надсекретні. От, їх десять предметів вибираємо. От, і можемо отримати, якщо в цьому ящику були ножі, то значить ножі, якщо в цьому ящику були рукавиці, то рукавиці. От, от таким чином ми робимо контракт. Таке у нас оновлення, такого ще в нас не було. І як бачимо, що в цьому ретейку ми розміновуємо бомбу, це того тижня це оновлення вийшло, але воно мало би вийти ретейк того тижня, коли вийшло оновлення розмінування бомби. Оце. От. А так, вони як все запізнюються, і бачимо, ретейк ми сьогодні отримали. Але досить цікавий такий режим. Думаю, вам він досить сподобається. Розкажіть свої враження про нього. От. І ще є такі новини, що не тільки контракти можемо будемо е, робити з таких, як я розказав, предметів, але може бути і з інших. Навіть, можливо, і агенти можуть будуть колись в контракті. Це досить було би цікаво для ринку. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь, всім па-па і до зустрічі. Не забувайте підписатися.